Телефон Poco X7 Pro і дивимось, скільки протримала батарея. 34 години. Використовую я доволі таки нормально. І TikTok, і YouTube, і Facebook, і Viber. Ну, по повному використовував телефон, як завжди. І протрималася батарейка доволі непогано. 35 годин, в принципі, вона жити буде. Ще в нього залишилось 18%. Думаю, 35 годин пропрацюємо. Зараз заряжу і ще один деньок подивлюся, щоб середня якась була. І викладу відео, подивимось, скільки воно буде тримати в середньому. Ну, поки що непогано. Зразу воно тримало не дуже гарно, а це трошки акумулятор ожив, походу. Щоб була більш точна інформація, ще один раз зарядив. І на даний момент залишилося 19%. Використовував по повній в Ютубі, в Тіктоці, в Вайбери, все, що тільки можна. Фото, відео, запис. Так, і витримав 33 години майже. Ще залишилося 6 годин, тому батарейка, в принципі, мене влаштовує на даний момент по повній. Непогано тримає, так що Poco X7 Pro доволі таки гарний телефон. І батарейка заряджається за 40 хвилин до 100%.